Всіх вітаю, друзі, на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Я вам букетик, ви мені посмішку. Ну, ось і закінчилося літо, почалася осінь. Залишився в мене кабачок один, а що приготувати? Ну, будемо фантазувати. Кабачок я помила свій, почистила. І тепер добавлю до нього приправ. Ось так нарізавши його на ось такою товщиною, буду присипати ось такою грибною мівіною, не реклама, ось такою. Починаю присолювати. І так кожну скибочку. Притрусивши щедро кожний шматочок нашою приправою мівіною грибною, беремо кожний шматочок, обвалюємо в муці, в борошні, потім в яйцях і смажимо з обох сторін, щоб підрумянились. Ось так, виклавши на сковорідку, підсмажуємо наші кабачки. Підсмаживши, перевертаю на іншу сторону. Підсмажуємо з іншої сторони до такого золотистого гарного кольору. А я тим часом вмикаю духовку на 200 градусів або на 180, у кого як працює духовка, і її нагріваю, поки смажаться наші кабачки.
Кабачки підсмажилися, викладаю на тарілку. І таким самим аналогічним порядком підсмажую інші. Поки нагрівається духовка, я візьму помідори і вийму з них середину. Ось так, вийнявши з наших помідорів серединку ложечкою, нарізаємо на кусочки маленькі. Можна на скибочки, можна кому як зручно, можна соломкою. Приготувавши помідори такими пелюстками, приготую сир. Сир буду натирати на терці, на крупній. Ну ось, друзі, кабачків насмажили, помідори приготували, сиру натерли, всі продукти готові. Далі беремо дечко, змазуємо злегка олією. Олії наливайте небагато, тільки для продукту. Ось так. І викладаємо тепер кожний наш кабачок. Ось так. Ось так виклала на дечко наші кабачки. І тепер починаю на кожний шматочок покласти треба трішки майонезу. І тепер на кожний шматочок отак розтягуємо, по кожному шматочку майонез змазуємо.
Багато не треба майонезу. Ось так змазавши кожний кусочок, тепер кладемо на кожний шматочок кабачка наші заготовлені заранче помідори. І на кожний шматочок. Можна дрібненько нарізати помідори, можна соломкою, а можна просто отаку ось скибочку відрізав, поклав і готово. Ну, кожна хазяйка, господиня робить по-своєму. Отака краса вийшла. І тепер продовжуємо далі. А що ж далі? І тепер зверху посипаємо нашу таку красоту сиром. Такі гарні кольори: червоний, жовтий, білий, зелений, коричневий. Дуже гарно і думаю, що буде й дуже смачно. Можна ще було додати сюди чеснику за бажанням, хто бажає і полюбляє хто чесник. Буде також смачно, думаю. Тепер залишилося нашу красоту відправити в духовку на 180 градусів на 10-15 хвилин, поки розплавиться сир. Може і раніше. Відправляємо в духовку.
Почекавши 10 хвилин, запеклися наші кабачки в духовці. Рівно 10 хвилин при температурі 180 градусів і при нагрітій духовці. Отака смакота. Ну що, друзі, запрошую вас разом зі мною посмакувати ці кабачки, цю страву, яку ми приготували. Ось такі смачні, запашні, підсмажені рум'яні наші кабачки вийшли. Смакуйте, готуйте, фантазуйте і експериментуйте. Всього вам найкращого, бережіть себе, своїх рідних, близьких. Дякуємо захисникам за захист. До побачення!